Доброго здоров'я! Сьогодні поговоримо про те, що не можна робити зі слуховими апаратами та ключові моменти у використанні слухових рішень. Мене звати Дидикало Лариса Іванівна, я спеціаліст зі слухопротезування мережі центрів слуху «Беттертон». Перше. Не кидати слухові апарати з висоти на тверду поверхню. Це ключове і важливе. Друге. Не розбирайте слухові апарати самостійно, не відчувайте себе великим техніком. Не потрібно залазити всередину, не потрібно щось вигадувати, тому що все це тягне за собою великі проблеми. Третє. Не можна мочити слухові апарати, тому якщо ви йдете в душ, ви повинні їх зняти. Також, якщо ви плаваєте в басейні, в морі, ви теж повинні зняти слухові рішення. Адже, наскільки б вони не були захищені нанопокриттям, це все-таки найтонші електронні пристрої, які потребують певних умов. Четверте. Не кладіть слухові рішення під прямі сонячні промені на тривалий час. Перегрівання псує слухові апарати, воно може розчинити всередині клей і зіпсувати тонкі проводки. П'яте. Ретельно доглядайте за гігієною шкіри голови і волосся, тому що все, що знаходиться у нас на волосі та шкірі, наприклад, шкірний жир, піт, це нормально, але слухові апарати цього не люблять. Тому регулярно очищайте їх сухою серветкою, щіточкою або використовуйте спеціальні серветки для очищення слухових рішень. Шосте. Коли ви лягаєте спати, обов'язково знімайте слухові апарати, відкривайте їх батарейні відсіки для повного просушування слухового пристрою, використовуйте спеціальні аксесуари для догляду. Це може бути електронні сушки або осушуючі таблетки, абсорбенти. І сьоме, найважливіше, не залишайте ваші слухові апарати без нагляду, тому що маленькі діти або ваші домашні улюбленці можуть просто подумати, що це іграшка, і ви залишитесь без апарату. Ось і все. Бережіть себе, не хворійте, а якщо щось трапляється, звертайтеся до центрів слуху «Беттертон». Ми завжди прийдемо вам на допомогу.